Авдіївка – це місто вже багато років така ціль для зазіхання Росії, і вона багато разів намагалася якось захопити і не вдавалося. В чому унікальність, секрет фортеці Авдіївки як фортеці, чому вона <laughs> досі вистояла? Да? Що це люди такі, якась місцевість особлива, що це?
Ну, в першу чергу, це подяка Збройним силам України. Так звана Авдіївська промка, вона дійсно з 2014 року тривається. От, 30 липня 2014 року так звані ДНР зачистили з міста, і після того, ну, жодного разу прапор не мінявся. А промка, ну, от у нас за роки з 2014 року вона от кожної бригади, яка заходила на ротацію в Авдіївку, ну, вона відбудовувалась, вона добудовувалась, вона укріплялась. І от, знаєте, кажуть, як нове око, да, по-новому бачить. От так от і кожний командир, коли заїжджав на ротацію в Авдіївку, щось робили, будували. І, ну, от зараз вже більше року повномасштабної війни, і авдіївська промка тримається, жодного метру не вдалося їм продавити. І це, ну, дійсно, ну, я сам в 15-му році на промці воював, я знаю місцевість, і, ну, в мене нічого нема, крім слів подяки хлопцям, які віддають там, на жаль, іноді саме цінне це своє життя. І Авдіївка тримається.